Моє тіло – це храм Святого Духа, Руах Кадош, викуплене, очищене і освящене кров'ю Ісуса Христа, Єшуа Мошиах Руах Кадош. Мої члени, частини мого тіла – це зброя праведності, посвячена на служіння Богу. Авіну шебашамім, для Його слави, Руах Кадош. Сатана не має місця у мені, і сила наді мною, йому нема в чому мене звинувачити, тому що я виправданий кров'ю Ісуса Христа, Єшуа Мошиах Руах Кадош. Я перемагаю сатану кров'ю Агнця і словом мого свідчення, і не полюблю своє життя аж до смерті. Моє тіло для Господа, Руах Адонай, і Господь Руах Адонай для тіла мого. Амінь. Я нескінченно цінний в Божих очах, Бога Авраама, Бога Ісаака, Бога Ізраїля, тому що Він заплатив за мене найбільшу, найбільшу цінність у всьому всесвіту. Це кров Ісуса Христа, Єшуа Мошиах Руах Кадош. Це моя істинна цінність. Відійди від мене, сатана. Хто воскресив Ісуса, Єшуа, з мертвих, то той, хто підняв Христа, Мошиах, з мертвих, оживить і смертельні тіла ваші через свого Духа, Руах Кадош, що живе у вас. Я не боржник тіла, я вмираю за тілом, Дух умертвляє тілесні вчинки, то буду жити, водитись Духом Божим. Авіну шебашамім, Син Божий, Бог Авраама, Бог Ісаака, Бог Ізраїля. Я покладаю надію на Господа, Руах Адонай. Ми чекаємо спасіння від Господа, Руах Адонай. Блаженний чоловік, який не взяв участі в раді безбожних, не став на дороги грішників і не сів на престолі з губителями, але його бажання в Господньому законі, і над його законом він роздумує день і вночі. Він буде як дерево, посаджене біля потоків води, яке приноситиме свій плід у свою пору, і листя якого не опадатиме. Він у всьому, що тільки буде робити, матиме успіх. Не так у безбожних, не так. Вони наче пил, що вітер його змітає з поверхні землі. Тому то і безбожні не піднімуться на суд, ні грішники на раді праведних. Адже Господь знає дорогу праведних, а дорога безбожних загине.